101,8 FM Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт Розширюємо горизонти разом із радіо місто Це проект інсайт. Студії з вами працює Віктор Мазлевський. Я радий вітати нашого гостю Айнур Жумабекову, завідувачку відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас, пані Айнур. Дякую. Вітаю. Давно ми з вами не бачились. Є про що поговорити, і сьогодні здебільшого поговоримо про вакцинацію дітей. Так тому, що почалися садочки, почалися школи, вже така активна фаза навчально-виховного процесу і що є така проблема, що не всі діти вакциновані, так і можуть виникати питання по здоров'ю. Так давайте так починаємо з того, що має як має бути вакцинована дитина в ідеалі, коли йде в садочок або в школу А в ідеалі у нас по календарю діти мають бути вакциновані до до, до двох років, тобто, фактично, вони починають вакцинацію з пологового угу. будинку з гепатиту Б і з туберкульозу мають щеплення в 2-4 в 6 місяців і ревакцинацію КПК в рік і в 18 місяців. тобто до 2 років повністю у нас закритий перший блок вакцинації діти захищені проти всіх інфекцій, які у нас передбачені календарем, і вони можуть іти в дошкільний заклад. Чим це корисно? Діти йдуть, діти вже маючи в базі весь арсенал своєї вакцинації. Вони не дюргаються, вони не батьки їх не довакциновують і вони спокійно адаптуються в дитячому колективі. Тобто ці всі, всі соплі, які вони так, отримують, звичайно, це нормальний це процес абсолютно так. нормальний процес адаптації, тому що е, осінь настає зазвичай в в садочок і в школи, навіть діти йдуть з осені і починається. Якісь респіраторні вірусні інфекції, якісь дощові, якась адаптація. Діти завжди приносять якусь, якийсь вірусняк, як кажуть батьки, і весь цей цикл вірусняка він циркулює в дитячих колективах, і вони приносять це додому, діляться з батьками, дідусями. І тому діти мають це це для них звично. Діти мають бути такі. Вони мають бігати. Вони можуть мати якийсь там насморк. Це звичайна адаптація, допустимо. Але для них вже не допустимо з одного боку, якщо вони не довакциновані, тому що дитина адаптується і не потрібно її з цієї адаптації висмикувати. Ми і починаємо робити щеплення, тому що в свій час ми чомусь побоялись, Ми не хотіли. Ми казали, що ми зробимо потім. І от зараз у вас дитина адаптується до садочку. І ви говорите, ні, не я я не хочу зараз. Давайте я відкладу. Далі починається сезон зростання на грип, ГРВІ Ще більше у вас мінусова температура. Ідуть сезонні зростання з піками захворювання зазвичай в грудні, в лютому. Підключається ковід, кашлюк зростає, і ви просто боїтесь вакцинувати свою дитину. Цього робити не потрібно, її потрібно вакцинувати, не боятися. І е, якщо ви з якихось причин пропустили якісь щеплення, або ви взагалі не пам'ятаєте, що ви зробили, то бажано звичайно підійти до сімейного лікаря, переговорити, проаналізувати свою карту. І подивити, що ви можете зробити зараз найкоротші терміни, тому що зараз досить приємна погода. ще немає похолодання, а вірусні інфекції зростають після того, як температура падає до плюс десять. Тільки плюс 10 – все, у нас іде зростання вірусних інфекцій респіраторних. Тому зараз у нас є період для того, щоб батьки дітей із садочків і школ навіть звернулись до сімейних, подивились, що в них немає, і зробили. Тим більше ми пам'ятаємо, що окремі щеплення ми можемо зробити одночасно. Ми можемо зробити два-три щеплення за день. Ми можемо і більше, якщо дитина іноді надолужує. Тобто, я знаю, що можна одним щепленням зробити чотири 4... в це. Якщо комбінована комбінована вакцина, Так. Вакцина. Да. наприклад АКДП, ви робите в одну руку. Якщо ви пропустили поліоміліт, вам треба і зробити. Ви в другу руку чи ногу можете і зробити? Якщо вам потрібно КПК доробити, ви можете і КПК доробити. Якщо ви боїтеся і не хочете дві там чи три робити, ви можете зробити з коротким інтервалом. Не робляться щеплення. Як батьки вважають, через місяць, через місяць робляться щеплення одного антиген. от, наприклад, АКДП. Сьогодні АКДП, через місяць Акадеп зновчі АКДП. А можна зробити АКДП через місяць, ой, через тиждень чи через три дні гепатит Б. Наприклад, через тиждень ІПВ можна... Він не шкодить. Воно рі ріст. ні, воно взагалі не шкодить. Наш організм типу специфічний імунітет виробляє. Ви даєте вакцину КДП, там кашлюк, дифтерія і правцеві анатоксин. Ви даєте і тільки під ці захворювання виробляється імунітет. Ви даєте собі день, два-три на те, що люба вакцина може дати якусь реакцію. І потрібно пам'ятати, що, от, наприклад, кадпе, ІПВ, там Гепатит, взагалі, майже не дає. Я не знаю, які побічки їх не буває фактично. Не можуть бути, дати КДП болючість в місті е, уколу. Тому uh -huh. Мо ми можемо почекати, наприклад, тиждень, щоб батьки давайте почекаємо. Може бути підвищення температури. Це абсолютно нормальна реакція. Вона якесь... може бути ущільнення. Я знаю, що як і я робила, і малим своїм робила. Та у них якийсь під вечір така гаряча рука ставала трохи, вони так не, не так активно бігали. Uh -huh. Був плюс. <свят> <свят> і тут можна знайти плюс, <свят> да і можна зробити через тиждень, наприклад, там знову кір краснуху паротит. Тобто, з любим інтервалом на сьогодні ми можемо доробити і догнати ті щеплення, щоб у вас далі, коли піде зростання інших інфекцій, ви були і знали, що дитина у вас захищена. Для садочка чим це необхідно? Тому що ми дітей, от, наприклад, на сьогодні йде зростання захворюваності на кашлюк, у нас є летальний випадок у трьохмісячної дитини, яка не була вакцинована саме від кашлюка. І ми даємо основний базис: оця вакцина АКДП, вона дається до 18 місяців, вона дається до садочка. Те, що ви, якщо ви її не зробили в свій час, Ну до шести років її доженете. Все, після шести років вакцини АКДП дітям не дають. Вони uh -huh. переходять на дифтерійно-правцевий анатоксин. Uh -huh. І чому це е, важливо доробити його, якщо ви не зробили вчасно, ви маєте зробити це в садочку, тому що діти до п'яти років це саме та спільнота, яка найбільш сприятлива до різних інфекцій. Тому що більш старші діти і дорослі, по перше, дорослі вакциновані частково і старші діти. І є так зване поняття про епідемічування населення, коли ми зустрічаємося з вірусом бактерією, яка е, в залежності від стану макро і мікроорганізму, організм, наш сильний після літа, мікроба чи вірус ослаблений. Він ще не набрався своїх агресивних властивостей, не циркулює. Організм може перебороти. Тобто, ми можемо зустріти з інфекцією, ми можемо якісь у нас катаральні бути, про не катаральні, якісь незрозуміли щось, наче я себе погано почуваю, а може бути взагалі нічого не бути. Але ми зустрілися з вірусом, організм переборов і ми пішли далі. І ми постійно зустрічаємося. Є багато людей, які ну, не хворіли на всі дитячі інфекції. От... Ну, наприклад, я знаю, що я в садочку у нас була в кір, вітрянка, все, і я якось вийшла. То мені навіть вихователі казали, так жумабікла, ти не болієш, ти звідси. <риклад> тобто, оце потрібно пам'ятати, і потрібно пам'ятати, що того ми вакцинуємо дітей до садочка. Якщо ми не встигли, ми доробляємо зараз. Якщо ми зараз діти пішли в перший клас, і щось у вас там не дороблено. Подивіться, що у вас не дороблено. Бо саме зараз до шести років ми можемо ще в цю шість років цю АКДП з кашлюком зробити Стигунти зробити. Так, да, Тому що чим е, вони кращі ці вакцини з кашлюком, те, що вони захищають. У нас є два види вакцин проти кашлюка в складі комбінованої вакцини: mm -hmm. Пента е, Гекса з кашлюковим компонентом цільноклітинним і ацелюлярним. Цільноклітинний компонент це та вакцина, яка заходить за державні кошти. Ми в тій вакцині маємо цільну мікробну клітину кашлюка. Вона є з усіма набором антигенів. Того вона дає трохи більше реакції. Mm. Але на неї формується повноцінний імунітет. І в той же час ми маємо целюлярну, в якій ці е, мікробні клітини подрібнені, їх набирають певне мікробне число. Взяли жменю мікробів кашлюка, засушили, перетерли там їх і мірною ложкою насипали, mm -hmm. скажімо, по вакцинам, якщо це грубо, може бути так, що в якійсь певній дозі не може, може не бути всіх антигенів. Е, тому, в залежності від того, яку вакцину ви вибираєте, ви маєте більш напружений імунітет прицільно-клітинні вакцині. Це може бути від 4 до 7 років, і ацелюлярна від 4-5 років. Тобто, чим цільноклатина краще, тим, що надає більш напружений і більш тривалий імунітет, це дуже важливо для дитячих колективів. Тому що діти, ми пам'ятаємо, вони найбільше хворіють до п'яти років, найбільше переносять і найбільше передають батькам, які є працездатною основою нашої спільноти. Mm. Тому, якщо ви не доробили в садочки, ви йдете в школу і вам 6 років. Десь до шести років ви ще не встигли. Ви можете зробити, наприклад, цю АКДП за державні кошти, не купуючи її. Це буде великий плюс, тому що якщо не доробили в садочку, вже дотягнули, ну вже як є, кожного своя ситуація. Ви робите зараз дитині 5-6 років, і в неї напруга імунітету триває на всі молодші класи, коли вони найбільше от, рухаються. І найбільше да, да. це просто пункт обміну інфекцій це, це реально. І для дорослих, якщо я так відволічусь, за кордоном є такий принцип кокона, він у нас застосовується. Якщо, наприклад, жінка планує вагітніти для того, щоб е, її дитина була захищена, вона перевіряє свій вакцинальний статус до, до того, як вона завагітніє. І е, робить інфекції, е, робить вакцини, які, наприклад, пропустила. Особливо від кашлюка радять всім, хто в її оточенні, зробити вакцину з кашлюковим компонентом. Це, звичайно, за кошти. Це, Це дорослим. Бустрікс дорослим. Дорослим. достатньо однієї дози. Це так званий, е, система кокона. Маму вакцинуєте, батька, дідусів, бабусь, всі, хто дотичні, чи проживає в будинку, чи буде спілкуватись, ви завакцинували, і ви знаєте, що вони не принесуть інфекцію. Ви можете їм кір зробити, те, що найбільше ваші переноситься дітьми. Мамі зробили, цим батькам зробили, або якщо це батьки більш молодшої віку, вони пам'ятають, що вони от робили, або в 18-му році, наприклад. А, був спалах кору, вони вакцинувались, тобто у них тут напружене, значить це ми не робимо, значить ми зробимо щось друге. Може, ми там комусь там пнемоко. Якщо там мама, наприклад, чи хтось батьків має патологію легеневої системи, тобто можна завакцинувати за підпоказом. Зараз все, що хочете, оцим коконом можна дитину захищати. Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб у нас сьогодні. в Ефірі говоримо про вакцинацію дітей. І наскільки я розумію, пропускають вакци... вакцинацію так через хворобу, ну здебільшого. Пропускає увазі не ті, хто взагалі не робить, а хто пропускає. Так захворіла дитина, якраз захворіла, треба робити треба робити щеплення а пізніше, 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 і воно це все забувається. Це це так, да, зазвичай, але є певний спектр у нас батьків, які принципово не хочуть робити дітей. Наприклад, до року я буду робити все після року. Саме мають, а можуть мати по релігійним переконанням, не вакцинувати взагалі. Там неприємніше, тому що це релігійні спільноти, вони в нас досить обширні. І якщо там саме є от така думка, що не вакцинуються, і вони не вакцинують дітей, зважайте на те. Що фактично ці спільноти звітять не вакцинував в них дуже швидко передається інфекція. Дуже mm. вона просто по накатані, і зазвичай ми ж не маємо якихось школ релігійних е таких. Чітких ну, великої кількості в місті зазвичай ці діти ходять звичайну школу, mm -hmm. і е, тому е, ми розуміємо, що ми їм не завжди ми можемо вакцинувати, переконати батьків, хоч і працюємо в цьому напрямку, але якщо у вас клас вакцинований, фактично більше 95%, і у вас буде така дитина, то в певній мірі ця дитина буде захищена теж від інфекції. А те, що батьки через інфекцію відмовляються, так, да, дуже багато, кажуть, я зараз от дитина одужає, і оце одужання в нас просто затягується, знаю, по колегам 18-го року, коли був спалах кору, каже, скільки дитині, 8 років. От що не вакцинували, вона хворіла. Питаю, 365 днів в році? Ні, тобто ми завжди можемо знайти альтернативу і подивитись. У нас не буває такого, що дитина хворіє. Є одиниці дітей з якимось імунологічним втяженим анамнезом, які от постійно хворіють, дуже швидко mm. чіпляють інфекцію. Але саме цих дітей потрібно вакцинувати, особливо від вірусних інфекцій. В першу чергу і бажано ще за календарем: якісь пневмопокерута, віруси, все, що можна таку дитину захистити, її бажано захистити. Зазвичай батьки чекають повного одужання дитини, щоб навіть нежиті не було, так? і тоді вже вакцинують. Ну, який має бути стан, Що можна вже вакцинувати? Ну, ми маємо в апріорі, якщо дитину виписує, і сімейний лікар пише, що. Здорова здорова, може ходити в садочок в школу, ми це розцінюємо теоретично, що дитина реально здорова. Ну за виключенням, це може бути вона відвідувати садок, якщо вона реально перенесла якісь важкі вірусні або соматичні захворювання, які їй потребують. іноді потребують якийсь час для того, щоб вона більш-менш стабілізувалася. Ну як тільки у дитини буде більш стабільний стан, що вона Тобто ми оцінюємо. Вона ходить, вона їсть, в неї немає якогось додаткового захворювання, її варто вакцинувати для того, щоб захистити. Тому що, пам'ятати, потрібно, вакцина захищає у нас від летальності, від смертельних. Ну ісходів захворювання, да, у нас такі діти, і навіть звичайні вакциновані діти, коли стикаються з масивною інфекцією, вони можуть захворіти. Наприклад, дитина вакцинована від кору може захворіти на кір, але пам'ятайте, що вона не буде в реанімації. Це не не стаціонарна Але дитина. лікува. Це амбулаторна дитина, яка б де мати якусь одномоментну висипку, пару днів, може мати температуру 37, якісь невеличкі катаральні прові, і дуже швидко вийде. В неї не буде тих ускладнень, тому що переважно всі ці дитячі інфекції, всі інфекції, які за календарем, вони страшні своїми ускладненнями. Угу. Люба вірусна інфекція може ускладнитись у нас це від звичайної доєднання бактеріальної флори, тобто якісь пневмонії до нефритів, кардитів, панкреатитів, все що угодно, енцефаломіелітів, віддалених склерозуючих енцефалітів. Це досить страшні ускладнення, особливо для дитячого віку. Тобто, та сама вітрянка, як ми казали, може мати. 37 і звичайний висип і дитина нічого не буде мати, і може мати, як ми от в практиці буквально в місяця, півтора чи два зустрічались. Дитина реанімаційна, енцефаломіеліт, наші інфекції. Після вітрянки вона тільки захворіла вітрянку. Тобто, це вітрянка, так це вірусна інфекція. Люба вірусна інфекція, вона взагалі страшна тим, що вона дуже дає. Наростання інфекцій, якщо не лікувати при вірусних інфекціях, у нас нема такого чіткого специфічного препарата, що от Нічого. що він діє, от як знаєте, як антибіотик. Так, да, в нас є вірусні препарати. Вони теж і при вірусній, вітряній віспі, при корі застосовуються, Ну, це не такі препарати, що от. Чуть подіяли, і все і захворювання пройшло. Всі противірусні препарати досить токсичні. Їх потрібно приймати в великих дозах. Це все ми даємо на організм дитини. І якщо поставити на важель, і деякі батьки кажуть, що вакцина там куча чогось, угу. то даруйте в то, що коли ви лікуєте антибіотиками, коли ви лікуєте цими цими біопрепаратами, коли проти ми все втручаємося в організм. Тобто ми повністю нарушаємо баланс і нам потрібно зважити, чи ми даємо одну вакцинацію в мінімальних дозах, тим більше зважте, що найбільше. Возмущаються, хто бабушки, дідушки, роділі, які вакциновані, абсолютно і всі, Абсолютно. і повністю по календару щеплень. Так, да, вакциновані. вони вакциновані, вони пережили це все, і вони тепер зараз можуть Давати з поради. висоти свого польоту орлиного казати, тобі це ми ж не вижили, потрібно. І нічого да. нам не сталося. Да. Ну нас же тоді вакцинували, дроже кормили, ми там під'їдали його тихо в поліклініках, коробки терели. Було, було було. Да. Е, Скажи, будь ласка, як, на що зараз варто особливо змотувати? Давайте налякаємо. Трошки нашу аудиторію, які зараз хвороби активно ходять в Україні, від яких варто сто відсотків робити щеплення. А, ну потрібно сказати, що календар це сто відсотків. Ці захворювання потрібно. Тому що вони найбільше у нас ходять на сьогоднішній день. У нас почала зростати захворюваність на кашлюк. Тому в Україні діють така так звані додаткові заходи з імунізації. Це не додаткові дози, це додаткові заходи. Тобто більше на радіо, більше на телебачення, більше бесід з батьками, більше літератури подається для того, щоб приділити цьому увагу, щоб батьки звернули увагу на вакцинальний стан своєї дитини і до. Робили те, що вони пропустили, чому? Тому що у нас є в епідеміології таке поняття, коли набирається. Неімунний прошарок в кількості однієї вікової групи, наприклад, це стосується для дітей. От чому в нас користь зростає для Вінської області, кажу, для кору характерна циклічність 5-6 років. Тому що за 5-6 років ми набираємо цих 10 тисяч невакцинованих дітей на нашій спільноті, і в нас кір пішла, поїхала, вірус набирається, вірус. Дикий, агресивний, чіпляє дорослих похилого віку, і ми маємо весь цей букет на сьогоднішній день. Зростає захворюваність на кашлюк. Дуже погана, а якщо брати кашлюк, у нас велика кількість недовакцинованих дітей, тому що батьки бояться оцих місцевих реакцій. Плюс вони ще ми дуже багато 15-14 роки до 17-го року тоді була ацелюлярна вакцина. Плюс її було недостатньо. тобто я можу сказати, що з 14-го десь навіть раніше з 13 от по 17-й роки. Особливо до 16-го, у нас забезпеченість цими вакцинами проти кашлюка дифтерії була від 40 там до 60, до 70 відсотків, тому що куплялись дорогі сексими. Їх було недостатньо. Потім вакцину давали достатньо ми. Перейшли на ацелюлярну на клітином, тому що у нас тоді, в 17 18 році теж зростало кашлюк, і в нас це дуже було важко, коли день починаєш, тобі передають термінові з лікарні одні кашлюкові пневмонії. Вони важкі, їх важко візуально, коли дитина. Просто в приступах кашлю і смерть наступає від того, що дитина просто не може дихати. Не зупинка дихання. Тобто, ви бачите, що ця дитина синіє, ні, ні вздихнути, ні видихнути не можна для батьків. Це важко. А всього-навсього, вакцинація. І чому її починають з двох місяців? Чому два, чотири, шість? Ви маєте вже базис, ви вже маєте напругу імунітету, і ви вже цю дитину з дому можете випустити в спільноту, де бігають решта дітей. Чому такий календар? Для того щоб захистити, тому що на сьогодні у нас мами не вакциновані. Ми вже виходимо, як ми казали, доросле населення вже не вакцинується від кашлюка. Це все дитяча інфекція, тому її треба завакцинуватися в дитинстві. Дякую вам. Я сподіваюся, ми ще зустрінемось, тому що є про що говорити на цю тему. Айноржумобекова завідувачка відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт», Говорили про вакцинацію дітей. А проєкт наразі завершується. Зустрінемо вже завтра. о цій же порі на все добре. буднях на сто і Проєкт, що розширює горизонти. Інсайд.